Ну, коротше кажучи, я хочу розказати про нашу історію, як ми почали зустрічатися і як ми йшли, йшли і дійшли до того, щоб сьогодні женитись. В вересні 2005 року Юля запізнилася на пару, чим привернула до себе мою увагу.
I gotta look into your eyes. You're still around me. I bet it's time. Ooh, where would you go? Gonna get you right on time.
В групі у нас було дуже мало хлопців, їх було семеро, і всіх їх ми знали по іменах. Ми це дівчата. А один з них, звичайно, виділявся, це був Андрій Черхавий на прізвисько Чірік, яке мені дуже сподобалося.
Я себе погано поводив, і ще було 5 таких, як я. Мене пересаджували на першу парту перед Юлею, яка завжди до мене приставала на парах.
І оцей Чірік почав до мене залицятися ще з перших курсів. Він казав, ніби він погано вчиться і йому бракує справді конспектів.
Враховуючи те, що вона мені зразу сподобалася, і напевно, що я їй сподобався, ми приставали один до одного на парах.
Я на той час не була зосереджена на хлопцях, я хотіла гарно вчитися і закінчити навчання з червоним дипломом.
You're right on time. Ooh, where would you go?
Насторожувало те, що ми часто й довго говорили по телефону. Андрій дзвонив, ніби взнати просто, які будуть пари і що було на парах, але справді говорили ми на різні теми. І про життя, і про те, чим ми любимо займатися, що дивитися, які фільми, танцювати, ходити. Думаю, поза парами в телефонних розмовах ми більше зближались один з одним. Під час навчання Андрій їздив на Запорожці такому з такими вогнями гарними на машині, а на капоті в нього писало «секс-інструктор». І він не міг не бути предметом обговорення дівчат, тому ми часто його обговорювали в групах.
На третьому курсі в нас був такий предмет, як інформатика. Враховуючи, що треба було робити сайт, а я вже просто знав, як це робити, я вирішив в один прекрасний момент запропонувати Юлі допомогти з тим, щоб зробити сайт від А до Я.
Мені залишалось тільки з'єднати всі сторінки в одну загальну картину. Але Андрій запропонував мені свою допомогу у цьому.
Я запропонував сісти в машину, зробити десь виїхати за місто, подивитись на літаки на Скнилівському аеродромі, як вони сідають, і заодно доробити сайт. На що Юля беззаперечно погодилась.
Wanna do is sit here on my balcony, think about you and me, and how happy we could be.
Але Андрій справді робив мені сайт, і мені було трошки скучно. Це, як він складає ті всі картинки в загальну одну, я вже не знала, чим себе зайняти, але, звичайно, чемно сиділа поруч.
Here comes summer, picking flowers in the early hours, without a care in the world, except perhaps for the bees and birds. Here comes summer. I guess I'll stick to my master plan, stay away from the sea and sand, and do well whatever. I'll do whatever.
Після того, як ми створили сайт, він був дуже гарний, але ми чомусь вже не робили сайт і чомусь не спішили сідати вперед.
Я пам'ятаю, що я розповідала про свою першу четвірку, яку я отримала викладача Сорочака, і як я цим обурювалась.
І так сталося, що ми поцілувалися.
Але потім я вже пам'ятаю тільки наш поцілунок. Ми обоє, напевно, не знали, що буде далі, <laughs> оскільки думали, ну, поцілувались та й усе.
Через тиждень після того, як ми створили сайт, я вирішив подзвонити і запропонувати зустрітися, погуляти. На що успішно Юля мені сказала, що з радістю, але в неї танці.
І буквально за 5 хвилин мені тренерка написала, що відмінили заняття, бо немає світла в політехніці. Я довго думала, чи написати Андрію, що танці відмінили чи ні, але сестра сказала, піди сходи на побачення. І я написала.
Прийшла смс-ка, що танці відмінили, в результаті чого я віддзвонив і сказав, що ми йдемо гуляти. Да, танці насправді, може і справді відмінили, а може вона просто передумала, правду ж ніхто не знає. Через 2 дня після того, як ми зустрілися, що можна назвати першим офіційним побаченням просто, я заробив запис піратського фільму «Сексі місто», який вона просто обожає, якість була просто ужасна. І так ніби випадково в другій чи в третій ночі рішив привезти цей диск, ніби що я справді диск привіз, а не цілуватися приїхав. Так воно було.
5 серпня 2008 року я гуляла в центрі з дівчатами, коли мені подзвонив Андрій і попросив підійти до його машини.
Я приїхав до Юлі з трояндами, забрав її з центру міста,
Там він мені запропонував зустрічатися, подаривши мені букет троянд дуже гарних. Він вирішив оформити наші стосунки офіційно.
на що вона зразу ж погодилась.
Коли ми повернулися з літніх канікул на навчання у вересні, більшість обговорювали те, що ми зустрічаємося. Відповідно, ми були такими, мовити, зірками потоку. Дехто казав, що він не вірить, дехто казав, що так і мало бути, але нам було на той час все одно, ми були разом.
В Юлі був кіт, і вона його дуже любила, і треба було, я розумів, що вона не відмовиться від ще одного, але її батьки були категорично проти, я на свій страх і ризик їду і вибираю гарного рижого кота.
Андрій подарував мені рижого персидського котика. Я так кричала від щастя. Він, звичайно, ризикував, бо мама з татом сказали, що більш ніяких домашніх тварин в хаті.
І як оказалося, всі батьки були за того кота, і ніхто його ще не викинув по сей день.
14 вересня У мене був дуже важкий робочий день. У мене був дзвін клієнтів, які десь їздили в Ісландію чи куди, і мені треба було з кожним переговорити по телефону. Я була дуже змучена. Андрій мені написав Google Talk, що він хоче забрати мене з роботи в 4:00 дня.
Домовляюся під дурним предлогом, що просто хочеться поїхати на природу, що давай в 4-й годині я заїду.
Ні про що не задумалася, чесно, бо була зосереджена на роботі. В 4:00 годині Андрій заїхав на маминій машині Матізі зеленому і подарував мені троянди червоні.
Ми поїхали куди? На Макіту. Ми заїхали в супермаркет, купили щось поїсти, хоча їсти мені зовсім не хотілося.
Потім він почав розповідати мені історію про нас, про наші стосунки, про те, що він дещо усвідомив, і я насторожилась.
Мені, само собою, що в більшості не вийшло нічого ні сказати, ні дорозказати, ні додумати щось, бо я страшенно переживав. Це, напевно, було найбільше переживання в моєму житті.
І освічився. Я подумала, але я відповіла так.
Вона сказала так, 3 рази. Ми святкуємо кожне п'яте число, починаючи з серпня 2008 року, тому що це є день, коли ми почали зустрічатись. Ми не забуваємо, ми кожен раз вітаємо один одного, причому вітаємо в 12-й ночі, як тільки наступило. І кожен раз стараємося один одному щось подарувати.
І кожне п'яте число для нас святковий день.
It's the story of a charmed life.
Колись давно я не пив кави, але від розмов з Юлією про те, як добре пити каву, яка вона смачна і як вона допомагає працювати, я почав її пити кожен день.
Like world, and you can feel the magic far from the typically tragic. That's the beauty of a charmed life.
Я дуже люблю танцювати і ходити на дискотеки, а Андрій ні. І мені доводиться його дуже довго убалтувати, проситися під будь-яким приводом втікати на дискотеки.
Я не люблю дискотеки.
Who needs to know just where fate will take you there?
It's a charmed life, innocence wild, crail the skies for 1,000 miles.
А я дуже люблю ганяти на машині, а вона не любить, коли я ганяю на високій швидкості.
Ну так.
Зато, коли десь ми спішимо, тобто спішить Юля, а я їду помалу, вона думає, що я на зло всім їду помалу.
А ще я дуже люблю співати в машині, особливо російську попсу.
А я дуже не люблю, коли вона співає російську попсу в машині. І просто навіть коли вона співає в машині, я цього не люблю.
Ти взагалі не любиш, коли я співаю навіть не в машині.
В машині мене це нервує особливо, бо я відволікаюсь.
Who needs to know when it all comes and where it all goes?
От я хочу поправитись.
А я схуднути.
І в якому місці?
I know you'll be there.
Відпочивати ми любимо лише удвох. І причому на морі.
Ми можемо відпочивати без гучних компаній, ми можемо присвячувати час тільки один одному, і нам нікого з боку не треба. Ми любимо один одного.
Ever after, last page of the very last chapter. It's the story of
Ми не розкажемо про футбол, <laughs> який Андрій не любив, а тепер любить дивитися з моїм татом раз.
Так.
Але ми нікому не розкажемо.
life. The beauty of a charmed life. It's the story of a charmed life. It's the beauty of a charmed life.